Коли дуже сильно захворів імператор Константин. І дуже було багато лікарів, які приходили його лікувати, але ніяким чином не могли йому допомогти. І тоді імператор Константин, він молився, щоб Господь його ісцелив. І ночі він бачить такий сон, що стоять кругом нього всі владики, дуже багато архієреїв, і Господь показує саме на одного, який його ісцеляє. І тоді Константин Великий видає такий указ, що привезли до нього з всіх владик всієї імперії, Римської імперії. І коли привели ось владик, він серед них ні в кого не впізнав того, хто йому приснився в сні. А коли святитель Спиридон йшов до владики, ось він, будучи навіть єпископом, він завжди носив таку просту пастушеську одежу. І воїн, який був е, при дворі імператора, стеріг, ось він побачив, що йде якийсь, ну, простий чоловік, якийсь жебрак, наверно. І він не пускав святителя Спиридона і навіть вдарив його по щоці. І святитель Спиридон, ось по заповіді Господь, він поставив йому другу щоку. І цей воїн, він зрозумів, що він перед ним не просто якийсь жебрак, а перед ним сам владика. Він впустив його в двір, і коли святитель Спиридон прийшов до імператора, він біля нього помолився, доторкнувся до його голови, і імператор видужав від того недуга, ось який він мав. І